У залі дзюдо Горішніх Плавнів відбувся чемпіонат Полтавської області серед юнаків та дівчат не старше 13 років. Для юних дзюдоїстів цього віку це перші такі відповідальні змагання. Вони надають шанс його учасникам та учасницям підвищити свою категорію та отримати заповітний пояс, що свідчить про високий рівень спортсмена.
По-перше, це змагання дають право нашим учням ну, присвоїти або виконати норматив, допустим, жовтий, оранжевий пояс вже, перейти на більш вищу, ну, оцінку для їхньої майстерності. Це раз. Друге, приїхало дуже багато спортсменів, ми навіть не ожидали, що у нас турніри проводяться по двом возрастам, і приїжджає спортсменів дуже менше, ніж зараз на чемпіонат цієї області Полтавської. Ще нам дуже допомогли хлопці і дівчата із Світловодська. Це наші друзі, вони теж привезли дуже гарну команду. І як вийшла така, ну, дуже такі цікаві сутички вийшли.
Завдяки представницькому складу учасників більшість поєдинків відбулася у напруженій боротьбі.
Мої спортсмени дуже дали толчок для більшої роботи. Це раз. Я подивився, що на цих змаганнях вони, от після цих змагань вони морально, ну просто на порядок стали <laughs> виглядати лучше, краще. І смотрю, як вони так підходять до мене: "Ну що, коли тренуватися? Завтра?" Говорю: "Ні, завтра вихідний, неділя, <laughs> давайте понеділок". <laughs> Все.
Натхнення отримують, так?
Да, дуже, та їм дуже подобається, смотрю, от, і смотрю так по ним, що, ну як, дуже-дуже підйом емоціональний у них. Все. Ну, а для спорту, якщо є емоції, є желання, то далі буде результат ще краще.
Участь у чемпіонаті області взяли майже 100 юнаків та дівчат із Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів, Лохвиці, Великих Сорочинців, Карлівки, а також команда Світловодська.
Чемпионат проходит на таком высоком уровне, что хочется еще, еще, еще приезжать сюда. Ну, судейство великолепное, все объективное судейство будет. А так я доволен, что мои хлопцы светловодские выступают добре, чемпионы, призеры. Будем приезжать далее, далее сюда будем приезжать.
Участю у такому представницькому турнірі задоволені юні учасники обласної першості. Серед них представниця команди з Кременчука Анна Єна. Обласний чемпіонат у Горішніх Плавнях вона завершила із бронзовою медаллю.
Я боролася три зустрічі, дві я виграла, одну я програла. Ну, мені дуже подобається цей турнір. Це були мої треті змагання. Я посіла третє місце. Я задоволена собою, що на змаганнях обласних я змогла якесь хоч місце посісти. Дзюдо я займаюсь 3 місяці. Потрапила я сюди. Не знаю, я просто хотіла ходити на якусь боротьбу і прийшла на дзюдо. Я займаюсь у Волошина Андрія Васильовича.
Підсказував мені, я чула, щось виконувала, що виходило. Мені подобається займатися за дуже короткий відлік часу. Я змогла багато чого добитися.
Із медаллю також завершив турнір юний дзюдоїст Горішніх Плавнів Нікіта Урванов, який займається у ДЮСШ номер 1 та є вихованцем тренера Андрія Бурдуна. У своїй ваговій категорії він посів третє місце.
За рахунок чого перемагав?
За рахунок прийому одного. Надо було обманути, показати, що робиш передню підніжку і потім ззаді ногу поставити.
Що вдалося, що не вдалося, що там не вистачило, щоб у фінал йти?
Ну, може, скорості чуть не хватило. Трішки, може, скорості, там техніки чуть не хватило.
Швидкості.
Ну да, швидкості, техніки чуть не хватило.
Ну, який досвід отримав на цьому турнірі?
Ой, ну, хороший досвід.
Цікавий досвід на цьому чемпіонаті Полтавщини отримали й брати Копитіни. Вони виступали в одній ваговій категорії, перемогли усіх своїх суперників та зустрілися у фіналі. Перемогу здобув старший 12-річний Олександр. 11-річний Георгій був срібним призером турніру. Це вже не перша вирішальна зустріч серед братів.
Було вже таке, але це було за третє місце.
Ну, як пройшов фінал, як виступили?
Було все нормально. Вийшли, засмущались перед друг другом, але все ж таки проборолися нормально.
Проти брата важко змагатися?
Не дуже було, бо я знаю, як він буде, які в нього тактики та далі.
Задатки, так? Да?
Так.
Як ти пережив, що ти з братом зустрівся у фіналі?
Ну, добре, тому що це не в перший раз. Не в перший раз.
Ну, як налаштовувався?
Ну, було трошки так не по себе.
Ну, ти хотів перемогти, так?
Ну, попробовать надо же было.
Ну, це важко психологічно, що брат з тобою на татамі у фіналі.
Ну, да.
Чому саме важко?
Ну, з братом якось не стидно боротись.
Не стидно програти, так? Да?
Да.
Все одно переможе Копитін.
Так.
Так.
Чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до 13 років у Горішніх Плавнях вийшов затяжним, що характерно для таких змагань. Боротьба на двох татамі тривала понад 5 годин, але на церемонії нагородження в учасників втома не відчувалася. Кожен, хто здобув медаль, залишав турнір задоволеним. А кому не вистачило до здобуття нагороди одного або кількох кроків, ставлять собі за мету стати призером вже на наступному турнірі.